Привіт усім, любі друзі, з вами Ганна Олександрівна, і під час вимкнень світла у мене тут відбувається боротьба з продуктами, щоб вони не псувалися. Тут сир домашній, жирний і дуже смачний. Зараз будемо з вами робити запіканку. Я додам ванільного цукру, звісно, звичайного цукру. Так, я цукру побільше, тому що я люблю, щоб запіканка була така солодка-солодка. Тому я цукру багато, а ви можете собі взагалі не класти, якщо не їсте цукор. Так, сметани. Сметани поклала. А також треба манки. Ну, я не, не багато, вистачить. Зараз треба додати яєць. Це яйця не домашні, тому я одразу б'ю сюди, вони точно хороші. Нічого страшного. Так, усе треба перемішати. Ну, краще навіть блендером проблендерити, але у мене блендер вже поламався. Ніяк не куплю нову ніжку, треба все ж таки цим зайнятися. Так, перемішую ретельно, зараз покажу. Так, щось мені здається, треба додати ще одне яйце. Чотири яйця я додаю. Усього тут чотири яйця. Залишаю ось так на хвилинок п'ятнадцять, тому що, та не знаю, кажуть, щоб набухла манка, але я іноді і одразу випікаю. Забула родзинки, зараз покладу. Кладу миті родзинки, я їх мила, трохи там замочувала. Замішую сюди родзинки. Почекаємо трохи. Так, я змащу форму. Вона взагалі класна, антипригарна, але я так, на всякий випадок, не знаю, навіщо, змащу трохи олією. Хоча до неї і так нічого не липне, ну так собі. До речі, нові форми у мене. Тут у наборі три штуки, така середня, маленька, велика. Дуже класні, чудові. Ну, це подарунок, це мені подарували. Так, кладу у форму сир.
Розрівнюю ось так. І в духовку до готовності. Готовність там буду перевіряти, або коли зверху стане коричневим, тоді вже і готово. Все. Ось готова запіканка. Вона ще гаряча, тому з форми, мабуть, зараз діставати не буду. Що, друзі, ні, буду, тому що треба помити посуд перед вимкненням світла. Це у неї, ну, вона випікалась ось на цій стороні. Вона, здається, це так падає світло, що здається, що вона не стільки прямо чорна. Вона не чорна. Ось така. Блін, вона коричнева, а вам виглядає ніби чорна. Навіть якось образливо. Одразу показую вам у розрізі, тому що потім скажете, чому немає у розрізі. Ось так вона виглядає. І бажаю, друзі, усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.